Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час на передбачення вже на січень 2024 року. Вітаю вас, мої любі, з Новим роком. Бажаю вам, в першу чергу, нам всім в 2024 році перемоги, миру, спокою, радості, успіхів, добробуту, щоб було в нас багато причин для радості. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах: на класичній, на романтичній і на містичній. Загалом це 9 карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться ще за знаком свого асценденту. Таким чином, це буде 18 карт, величезна кількість інформації і підказок. Не гаймо часу, почали. Овни, січень 2024 рік. Перша колода – класичне таро Райдера Уейта. Отож, яка енергетика буде важлива для вас в січні? Які важливі події будуть відбуватися з вами в січні? Взагалі, що важливого буде для овнів в січні? Така червона нитка січня. Перша карта для вас. Шістка кубків. Карта ностальгії, карта нашого минулого, наших спогадів, нашого дитинства, наших колишніх, наших старих друзів, знайомих. В кожного своя ситуація, але це приємні емоції. Це, можливо, хтось вийме альбом з фотографіями і от така нахлинуть на вас спогади. Для когось це люди з минулого, можливо, дадуть чутись, приїдуть, зателефонують, покличуть вас до себе в гості. Для когось це, можливо, повернення минулих стосунків, минулих зв'язків. Для когось це бабуся, дідусь. Можливо, ви до них поїдете, вони до вас приїдуть. Тобто все, що пов'язане з минулим і з приємними емоціями, приємними спогадами. Це може бути звістка з минулого від людей, з якими ви раніше спілкувались, товаришували, навчалися. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Наступна карта вже місяць. Це вже доросла жінка. Так що це може бути бабуся або мама. До вас приїде, чи ви до неї приїдете, чи вона місяць буде пов'язаний з нею, з дорослою жінкою, Мамою чи бабусею, чи вашою половинкою. Це також карта інтуїції. Можливо, тут інтуїція вам підказує: не зв'язуйся, не повертайся до колишніх стосунків. Слухайте свою інтуїцію. Також це карта вагітності. Вона дуже багатогранна, тобто в кожного програється по-своєму. Підставляйте під свою ситуацію. Також це карта такого перепаду і сумнівів, тому що місяць – це вода, це наші емоції, і місяць має фази, і він коливається, то припливи, то відпливи. Ось, тобто, ось такі можуть бути перепади, сумніви, вагання, коливання. Можливо, вас підтримає, коли ви будете сумніватися, вас підтримає така доросла жінка. Можливо, це ваша половинка, ваша мама, чи бабуся, чи подруга. Також це карта наших страхів, те, що ми боїмось, бо місяць – це нічне світило. Коли темно, коли ми нічого не бачимо, а тільки прислухаємося, коли наша уява на основі того, що вона почує, вже домальовує те все, що у вас сидить в вашій підсвідомості, ваші страхи, ваші фобії, може все вилазити назовні. Тому не давайте своїм страхам себе заполонити, не дозволяйте їм керувати собою, взяти верх над вами, впливати на ваші рішення. Слухайте свою інтуїцію. Бо місяць – це карта така от припливів, відпливів, коливань, вагань, невпевненості. Або ж дорослої жінки в вашому житті. Підставляйте під свою ситуацію. Наступна карта. Наступна карта для вас. Угу. Все ж таки так, будуть якісь сумніви і коливання, бо тут двійка. І вже другий старший аркан. Це для вас буде важливо, що, можливо, немає інформації, ви не знаєте, як правильно вчинити. Можливо, ви не можете прийняти рішення, тому що немає інформації, або ви не впевнені, що вона правильна, тому що двійка – це завжди двоякість. Це, взагалі, ця карта, Верховна Жриця, це є карта з подвійним дном. Коли є біле і є чорне, і ви не розумієте, що вам біле за чорне подають, чи чорне за біле, де правда. Це коли хтось намагається вас використати, вами маніпулювати, такі хтось облесливий. Звертайте увагу на таких людей, дуже облесливих, які намагаються вас в чомусь переконати, обіцяти золоті гори. Слухайте свою інтуїцію, тому що це інтуїтивна карта і це інтуїтивна карта. Інтуїція буде для вас працювати чудово, тому Не піддавайтеся на сумніви, на страхи, на якісь залякування, на все, що буде на вас впливати, на ваші емоції. Тому що воно буде тільки підсилювати. Підсилювати страх, підсилювати все решта. Це також карта пророчих снів. Можливо, вам щось насниться. Звертайте увагу на ваші сни. Це також карта людей з надможливостями, такими як екстрасенси, мольфари, тарологи, астрологи. Можливо, ви потребуєте поради від такої людини, або ж в ваше життя прийде така людина. А це також карта глибоко віруючої жінки. Можливо, вона вам щось підкаже. Ну, давайте дивимося далі. Наступне в нас романтичне таро. Що воно нам розкаже? Що в особистому житті буде відбуватися в овнів в січні місяці? Трійка кубків. Знову ж таки емоції. Ну, емоцій багато. Буде багато води, багато емоцій. Емоції, так як в нас тут була перша карта минуле, то, можливо, ось тут також минулі ваші стосунки, ваша, чи це ваш минулий коханий, ваша половинка до вас прийде, чи, можливо, навпаки. Ось, ну, карта, тут також вибір, тут, коли є завжди вибір. Дівчата сидять, чекають, вони в масках, правда. Чоловік також такий, ось такий, іде просто провести час гарно і нічого серйозного за цим не стоїть. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Чи це просто от гарне проведення часу, знайомство, такий легкий флірт, легкі стосунки, чи це хтось до вас повернеться з вашого минулого, тому що тут у нас карта перша минулого. Ну, немає тут нічого такого. Карта дрібна, трійка – це неважливо, коли все так легко, просто і немає за що зачепитися, коли несерйозно, тому легко ставтеся до таких знайомств, до флірту, вони за собою нічого не несуть серйозного. Далі давайте дивимося, наступна карта. Знов трійка, тільки вже трійка пентаклів. А тут вже, напевно, щоб зацікавити, тому що тут є конкуренція. Дивіться, тут аж є три жінки і один чоловік. Щоб мене вибрали, Потрібно чимось себе проявити, зацікавити. Ось тут вже, бачите, чоловік показує свої можливості, свої таланти, свої, щоб отримати гроші в даному випадку, так, бо це фінансова карта, саме та. Але щоб от щось отримати, потрібно зацікавити, проявитись, показати. Так? І от вам, щоб вами зацікавились, потрібно показати, що я можу, а чому саме мене потрібно вибрати, обрати, проявляти себе. Далі дивимося. Ну, можливо, якщо це також стосується не тільки людей, які в пошуку, а якщо ви в парі, то також проявляйте себе, що ви хочете, показуйте свої бажання, обговорюйте, щоб не було рутини, щоб пустити свіже повітря в ваші стосунки. Проявіть себе, покажіть себе, зацікавте собою. Наступна карта. Старший аркан повішаний. Повішаний, так? Повішаний, тут людина, вона, їй комфортно. Тобто вас влаштовує те, що ви маєте. Або ж, можливо, повішаний ось від цієї ситуації, від повернення, далися чути колишні, і ви не знаєте, що з цим робити, починати знову, зупинити, сказати. От якась ситуація у вас зависне. Ситуація, ну, яка буде стосуватися особистого життя, стосунків, можливо. Щось у вас зависне, і ви не будете хотіти це просувати, піднімати розмови на цю тему. Ну, тобто ви будете чекати, поки якось воно минеться само. Ну, можливо, січень місяць таких карт немає активних, тому що є і сумніви, і от, бачите, в нас був місяць, була подвійність, і, можливо, дійсно потрібно взяти паузу, перечекати і дивитися, до чого воно все приведе. І ось це така карта. Вишу, отримую задоволення, мене це не напрягає, і дивлюся, до чого воно все приведе. Наступна в нас колода Долина міражів, магічне таро, глибоке таро, таємниче таке, дуже люблю їх. Давайте подивимося, що вони розкажуть для овнів на січень місяць.
Перша карта. Імператриця. Ну, це чудова енергетика. Це енергетика дорослої жінки. Можливо, це ви. Жінка впевнена в собі, жінка-берегиня, жінка-красуня, жінка-господиня, жінка, в якої все під контролем, яка не боїться. Але це також карта вагітності. А в нас вже була карта вагітності. Так що, мої любі дівчатка, хто планує, настав час. Дві карти вагітності. Дуже класна енергетика, імператриця – це дуже така жінка, жінка, жінка у всіх аспектах. Вона може все. Це карта плодючості, родючості, коли все росте, просувається, процвітає, коли ну супер, і опіка, і про тебе дбають. Отака поруч з вами є жінка, дружина, мама, бабуся, яка дбає, з якоюсь затишно, ну дуже найкраща жінка в світі. Якщо у вас є така половинка, бережіть її. А якщо нема, можливо, ваше життя йде така доросла жінка, найкраща, то це також тримайте її, хапайте і не відпускайте. А якщо це ви жінка, супер, ви жінка, яка задоволена собою, жінка, яка все встигає, жінка, яка і дбає про себе, і про своїх рідних. Дуже класна енергетика, вона така спокійна, рівна, жінка, яка щаслива, жінка, яка, ну от, жінка з великої букви, яку обожнюють, яку люблять, яка вміє також любити, яка згуртовує навколо всіх. Наступна карта. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це вже, ну, в нас вже була одна двійка, коли щось, ну, тут саме, а бачите, в нас тут перша карта була імператриця, а тут у нас була людина з минулого. То це може бути мама, бабуся, або якщо ви дорослий чоловік, ваша колишня. Про себе нагадати. Далі в нас двійка пентаклів, а в класиці в нас був місяць. Місяць – це також вагання, коливання і невпевненість, коли я не знаю, я боюсь. І тут також. Але тут, так як це пентаклі, то це, можливо, буде стосуватися сфери фінансів. Купувати, не купувати, витрачати, не витрачати. А як далі? А чи будуть надходити Фінанси, допомога, зарплатня, стипендія, пенсія, кому що, але оце така невпевненість. Це також карта дипломатії, що потрібно вміти вистояти в будь-якій ситуації. Ви подивіться, тут людина на одній нозі, на такому підвищенні, і ще й намагається втримати монетки в руках. Тобто, ось може така ситуація скластися, що потрібно буде балансувати на грані і не втратити своє обличчя, не втратити заробіток, не втратити гроші і вистояти. Ну, двійки – це завжди про вагання, про коливання, але це також карта дипломатії. Якщо складеться якась ситуація, така вас будуть провокувати, дотримуйтесь золотої середини. Пам'ятайте, вам потрібно дотриматись балансу, не дозвольте коливатися, вагатися, боятися. Ви кремень, ви скеля, яка непохитна, непорушна. У вас є своя ціль, і ви знаєте, що ви хочете. Не дозволяйте, бо енергетика така буде розгойдуватися дуже. Місяць старший аркан, особливо ваші страхи заполонять, вас будуть лякати. А якщо так, а якщо це, а якщо не це? Не дозволяйте. Балансуйте, тримайте рівновагу, головне вистояти, і все буде гаразд. У вас є, дивіться, яка карта, імператриця. Якщо це ви, то ви вистоїте, якщо ви жінка, тому що імператриця – це найкраща жіноча карта, найкраща енергетика руху, процвітання, добробуту. А якщо ви чоловік, то у вас є підтримка ось такої жінки, яка також вас не залишить ні в радості, ні в горі, ні в біді, вона завжди буде з вами, буде дбати і оберігати. Тільки хто ця жінка, то вже підставляйте під свою ситуацію. Тому не розгойдуйте ситуацію, тримайте баланс. Ну, звісно, в кожного своя ситуація, в кожного своє вагання, коливання і чого воно буде стосуватися, чи грошей, чи сумнівів. І наступна, третя карта. Ой, трійка, боже, мечів. Щось вам розіб'є серце. А що в нас тут було? В нас тут була подвійність, можливо, це трикутник, ну, бо тут трикутник. І, можливо, ви не знаєте, правда, неправда, ви ще вагаєтеся. А на романтичних таро в нас було бачите, ситуація, яка підвисла. Можливо, ви вже знаєте, але ви не знаєте, як правильно поступити. Ви знаєте, що є трикутник, є обман, є деструктив, є, ну, там, за вашою спиною щось коїться, що вас ранить. І ви не знаєте, як правильно поступити. Поступайте так, як буде добре для вас. Ніхто не має права вас осуджувати. Це ваше життя, воно вам вирішувати, як вам далі жити, з ким вам далі жити. І тому менше все треба переживати про хто що скаже. Тому що життя ваше, люди поговорять і забудуть, а жити вам.
Чи з болем, чи з радістю, чи з колишніми, чи з майбутніми. Тому вибір завжди за вами. Ну, саме по цій карті, ну, і вибір потрібно буде робити, бо в нас є двійка пентаклів, в нас є Верховна Жриця, в нас є багато сумнівів. От червона нитка січня – це сумніви і вагання, і коливання, страхи. А що я буду робити? Тому що щось вам розіб'є серце. Або хтось, це трикутник може бути. Тут, бачите, лебедь. Лебедя ранили самісіньке серце, серце стікає кров'ю. Це може бути як трикутник, як деструктивні стосунки, так і може бути інформація, бо меч – це інформація, і меч – це також ясність. Ви щось зрозуміли, ви прозріли, ви побачили щось, вам хтось сказав. І ось ця інформація ранила вас в серце, самісіньке серце. Це можуть бути пересуди, плітки, тобто чийсь гострий язик може ось вас так поранити. Тому, ну, підставляйте під свою ситуацію. А може й боліти серце, тому не приймайте нічого близько до серця. Воно у вас одне, і не дозволяйте, щоб його ось так хтось проштрикнув, поранив, щоб воно стікало кров'ю. Тому що тільки ви можете дозволити або не дозволити. Ви приймаєте те, що ви приймаєте, ви дозволяєте або не дозволяєте. І тому розбите серце залежить тільки від вас. Дозволите ви його розбити, чи ви ж маєте меч. Дивіться, цей меч можна спокійно вийняти. Ось подивіться, коли карту перевернути, меч вилітає, і все, і немає вже цієї ситуації, яка ранить. І ви берете цей меч і даєте відповідь тій людині, яка вас ранить. Меч, він ж може, ним можна відстоювати свою честь, свої інтереси, свою позицію, свою ідею, свої бажання. І щоб не приймати, ви обороняйтеся. Беріть цей меч в руки і відстоюйте те, що ви хочете. Ось такий місяць, мої любі. Для вас, ну, не можна сказати, що він поганий, не можна сказати, що він, ну, якийсь дуже і суперовий, і радісний. Буде багато сумнівів, коливань, в когось буде розбите серце, чим його розіб'ють, це підставляйте під свою ситуацію, для когось ця ситуація буде зависша, не знаю, куди рухатися, що робити далі. Але є багато також жіночої енергетики, яка вам допоможе. Якщо ви жінка, ви зможете сама перебороти І зрозуміти, що я вартую кращого. Якщо ви чоловік, то у вас є жінка поруч, яка вас підтримає. Тому, мої любі, я бажаю вам вдалого місяця, класного, тому що ще ейфорія від свят, ще свята, тільки, тільки настав новий рік, прийшов до нас. Тому ні в якому разі не потрібно опускати ні руки, ні голову, голівоньку догори, сонечко зверху, воно на нас світить, воно нас зігріває, воно нас заряджає позитивом і енергетикою, тому ви заряджаєтесь самі і транслюєте це на своїх рідних. Будьте сонечком для себе і для своїх рідних. Ніколи не опускайте руки, тому що вони, ну хто, як не ви? Отож, мої любі, люблю вас, обіймаю. Я бажаю вам найкращого місяця, вдалого, цікавого, веселого, щасливого, ну і мирного нам, для нас всіх українців, щоб не було прильотів, щоб в нас все було гаразд, щоб ваші рідні, близькі, знайомі, всі були живі і здорові, були з вами. Якщо не з вами, то на зв'язку. Добра вам, мої, мої любі. Щиро вам бажаю багато причин для радості. Дякую, що ви є в моєму житті, що ви мені пишете, що ви зі мною спілкуєтесь, що комунікуєте, що ділитеся своїм сокровенним, підтримуєте мене, ставите вподобайки. Дякую вам ще раз. Вас обіймаю. І хто ще не з нами, приєднуйтеся до нас. І почуємося, па-па!